Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні на гостині у програми «Рідна школа» талановита школярка з села Мала Рача Радомишльського району Ангеліна Карпусь. Вітаємо тебе, Ангелінко, у нашій студії.
Доброго дня!
Ангеліна вже була героїною нашої програми 4 роки тому, і ми знаємо, що вона є лауреатом багатьох конкурсів: районного «Міні-міс Радомишльщини», обласного «Перша нота», всеукраїнського «Партія вокалу», міжнародного хореографічного конкурсу «Школа східних танців», міжнародного вокального у Болгарії «Чарівна свічка». Нам відомо, що скарбниця твоїх здобутків постійно поповнюється. І минулого року ти стала лауреатом 5-го всеукраїнського дитячого пісенного фестивалю, який відбувся у Миргороді «Соловейко України». Які враження залишив у тебе цей фестиваль?
Цей фестиваль залишив у мене незабутні враження. Я там здобула багато нових друзів, нових знайомств. Головний член журі Мар'ян Хаденко дав мені дуже гарні настанови та дуже гарні поради. Я вважаю, що це дуже гарний поштовх і дуже гарний крок до моєї мети.
Ми маємо фрагмент виступу твого на фестивалі. Давай його переглянемо.
Як тебе звати, пташко маленька, звідки, скажи, прилетіла? Де твоя хата, де твоя ненька, чи не стомилися крила? З краю далекого дітки летіла, та й на калині, та й на калині сіла, спочила на Україні Хатоньку мою, рідної пісні, рідної пісні вам заспіваю. Тьох, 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 тьох. Тьох, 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 тьох. Як тебе звати, пташко маленька, звідки, скажи, прилетіла?
Ангеліночка, ти виконувала пісню у супроводі бандури, тобто ти продовжуєш грати на музичних інструментах, а чи продовжуєш відвідувати музичну школу?
Так, я продовжую відвідувати музичну школу. Скільки я себе пам'ятаю, я завжди ходила до музичної школи. Я почала ходити до музичної школи з 6 років. Мій викладач Головань Любов Павлівна, вона дуже хороший вчитель, вона багато чого мене навчила. Взагалі, наша музична школа дуже хороша. Ми завжди їздимо на різні конкурси і завжди привозимо призові місця.
В яких останніх конкурсах ти брала участь, коли ти виступала разом зі своїм музичним інструментом?
Брала участь у конкурсі в Ужгороді «Закарпатський Едельвейс», в Запоріжжі брала участь у конкурсі «Хортицький кобзар». Також я займаюся в музичній школі в інструментальному тріо.
Ти граєш не лише на бандурі, так?
Я граю не лише на бандурі, також я граю на фортепіано.
На конкурсі «Соловейко України», виступ, який ми щойно переглянули з цього фестивалю, ти познайомилась із заслуженою артисткою України Тетяною Піскарьовою, яка була в журі цього фестивалю, а нині вона є твоїм вчителем з вокалу. І ти вже стала солісткою її дитячої фабрики естради. Чого ти там навчилась?
Насправді я здобула дуже гарні знання. Я раніше співала в академічному співі. Зараз я абсолютно перейшла на другий спів і зараз я займаюся естрадою. На конкурсі «Соловейко України» я займалась в академічному вокалі. Це, звичайно, заслуга моїх вчителів з музичної школи Дроздової Маргарити Васильівни, Головань Любов Павлівни, солістки Національної опери Ірини Українець, яка займалася зі мною 5 років.
Я їм дуже вдячна, але на конкурсі «Соловейко України» в журі сиділа Тетяна Анатоліївна. Їй дуже сподобалося, як я співала і грала під супровід бандури. Вона мене називала дівчинка, яка грає на бандурі. Після гала-концерту вона мене запросила на свій сольний концерт.
Знаючи про те, що ти будеш гостею нашої програми, Тетяна Піскарьова надіслала нам відеолиста. Давай його переглянемо.
Ну, на прохання, на бажання Ангеліни вона стала солісткою фабрики естради і тепер стабільно отримує поради, навчання, консультації наших фахівців і мене, зокрема, як керівника дитячої фабрики естради. Що хотілося би сказати, що, звичайно, ті таланти, які дарує дітям природа, батьки, Бог, вони потребують надзвичайно великої праці і розвитку. А розвитку в моєму випадку з моїми дітьми, за моєї участі, ми з викладачами надзвичайно багато вкладаємо любові, терпіння і аналізу здібностей дитини в кожного нашого соліста. От Ангеліна одна з них. І я вважаю, що є перспектива. Звичайно, за цей невеличкий проміжок часу, що ми попрацювали, нам вдалося відкрити іншу постанову голосу, нам вдалося відкрити інші забарвлення голосу Ангеліни, нам вдалося попрацювати над вправами, які вдосконалюють її вокальний апарат, її естрадну позицію, тому що треба сказати, що вона в неї була класична, академічна, і ми пробуємо просто на гарній базі, на музичній школі, в яку вона ходить, на вміння грати на бандурі, відчувати музику через цей інструмент. Ми намагаємося на цій музичній базі сформувати цікавий звук, забарвлення голосове і поставити їй естрадну постанову голосу. До того, щоб стати успішною артисткою, ще потребується багато роботи, а саме із акторської майстерності, із майстерності пластичної, як вміння володіти своїм тілом. Ну і немало таке важливе в роботі артиста – це вміння контролювати свої емоції і передавати стан пісні завдяки надзвичайно високій майстерності володіти своїм емоційним станом. Але ж це підліток, і можемо сказати, що робота триває, і вона буде тривати, але ж я впевнена і вірю в те, що в Ангеліни вийде, і вона обов'язково знайде ту свою пісню, яку вона заспіває, і ця пісня принесе їй успіхи на початку конкурсної частини її життя, а далі, можливо, її доля складеться вдало, і вона буде себе випробовувати на великій сцені. Я бажаю їй успіху і, найголовніше, працювати наполегливо і досягати висот.
Ось такий відеолист. Нещодавно у Житомирі відбувся сольний концерт Тетяни Піскарьової, і ти теж виконувала там пісню, легендарну пісню Миколи Мозгового «Троянда Ружа», так?
Да, я виконувала пісню «Троянда Ружа». Цю пісню дала мені Тетяна Анатолівна. Вона, звичайно, дуже складна і вона дуже доросла, але я думаю, що я її змогла достойно виконати, тому що, ну, ця пісня лунала від моєї душі, вона дуже гарна.
Давай тепер послухаємо цю пісню.
Вже гуси полетіли ген за небо край, у вирій синьо-білий ти їх чекай, чекай крізь мглу осінню, крізь ніч туман, чекай, і знов засяє сонце нам. У час прощання, мій коханий, візьми троянду ружу, палає в небі зірка рання, вогнем, вогнем останнім. Кришталь горить крізь морок ночі, мов сонячний розмай, а серце вірити не хоче в твоє прощай. Візьми Троянду, ружу і зайди в наш сад. До тебе рушив спогад, мов зорепад. В гіркі хвилини смутку, крізь дні роки, хай світять нам червоні пелюстки. У час прощання, мій коханий, візьми троянду, ружу. Палає в небі зірка рання, вогнем, вогнем останнім. Кришталь горить крізь морок ночі, мов сонячний розмай, а серце вірити не хоче в твоє прощай.
До нашої розмови приєдналась і мама Ангелінки Людмила Карпусь. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
У вашій родині співає не лише Ангелінка, а також старша ваша донька Анна, також співає тато, я знаю, бабуся. Тобто це ваше таке сімейне захоплення, так?
Звичайно. Це захоплення додає нам і настрою, і розваги, і ніжності в серце, і задоволення. Тому що саме пісня допомагає жити. Повсякденні клопоти й турботи – це одне, а ніжність і любов, і розраду у серце додає музика, музичне мистецтво, пісня.
Була в мене парова машина.
А я її продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музиченьки мої, заграйте мені коваля, коваля, а коваль коваля, через нож коваля, раз у раз, раз у раз.
У нас співає бабуся, якій 80 років, у нас співає друга бабуся, якій 75 років. У нас є сімейний квартет, тріо, дует.
Тріо — це татко зі своїми доньками. Дует Аня і Ангеліна, сестри Карпусь. Ми були на конкурсі у Тернополі «Кришталевий жайвір». Поступилися дівчата тільки хлопцям з Нігерії, які виконували українські пісні, а так вони привезли друге місце. Потім Аня і Ангеліна виступали в Києві. Нас запросила у Київ передача «Віра, надія, любов». Там теж Аня з Ангеліною співали. Довели ми свою думку, і про що це віра і надія, любов – це саме головне, що є у житті.
Іду яром до криниці, коромисло гнеться. Чом до мене моя мати ніхто не пришлеться, чом до мене моя мати ніхто не пришлеться.
Віталій Білоножко запросив дівчат у свій фестиваль «Мелодія двох сердець». В конкурсі обласному «Бабусина пісня» наша родина теж зайняла перше місце.
Ну і ми знаємо, що Ангеліночка, вона є такою відомою якби телезірочкою, тому що вона була учасницею вечірньої казочки «Залою Мігай» на Першому національному каналі. Вона стала фіналісткою караоке на Майдані з Ігорем Кондратюком. Вона брала участь у відкритті різних столичних мистецьких виставок. Була запрошена на телепрограму «Легко бути жінкою» на ОТ1. Отримала незабутні враження від участі у балі щасливих родин та обдарованих дітей «Квіткова казка Шопена» за ініціативи Володимира Гришка. І ось ви кажете, родину також запрошували на програму «Віра, надія, любов», і там ви ділились секретами вашого родинного виховання. Розкажіть, будь ласка, поділіться ж із нами такими секретами, як ви виховуєте ваших дітей.
Найскладніша робота в житті людини – це виховувати людину. Виховувати свою дитину, щоб в майбутньому вона стала достойним громадянином України, достойною дитиною. Треба знаходити в собі сили, натхнення, щоб підвести дитину до того моменту, який дасть насолоду і батькам, і дітям. Я горжусь своєю дитиною, своїми дітьми. І все, що ми маємо, це спільна робота.
Спільна робота родини, спільна робота вчителів, друзів, знайомих, колег, ваша робота, те, що ви ось зараз нас запросили на передачу, друге, це є теж підтримка нашого успіху, яка теж додає енергії, захоплення і натхнення далі працювати.
Про здобутки Ангеліни можна буде прочитати на сторінках нового видання «Талановиті діти Житомирщини». Будь-які успіхи дітей – це завжди дуже важливо для усіх батьків. Чи з'явилися у Ангелінки якісь нові захоплення, чим вона вас вражає і радує?
Звичайно, ось я хочу показати малюнок Ангеліни. Я кажу: Ангеліна, чому ж ти мені не сказала раніше, що ти це можеш робити? А вона каже: мама, це тільки сьогодні мій перший малюнок, і оце я тобі його демонструю. Ангеліна вміє гарно вишивати, гарно ліпить з пластиліну. Ну і ось останнє таке захоплення – це малюнки.
Талановита людина, вона талановита в усьому. Давайте послухаємо ще одну пісню у виконанні Ангелінки.
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малим, де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Поверни своє перше кохання, най душа, як тоді защемить. Посміхнись ти для неї востаннє, краще так, так хоч менше болить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Ангелінко, ти навчаєшся у 10 класі Радомишльського ліцею номер 1. Ти є відмінницею, і ти розповідала нам 4 роки тому, що твоїм улюбленим шкільним предметом є українська мова і література. Чи змінились твої вподобання?
Мої вподобання не змінились. Я і зараз захоплююсь українською мовою та літературою. В цьому році я зайняла перше місце у районній олімпіаді з української мови та літератури. Мені дуже це подобається.
Раніше ти нам також розповідала про свої мрії. Ти говорила, що мрієш бути телеведучою або співачкою, а ще мріяла побудувати фабрику м'яких іграшок. Про що мрієш зараз?
Я і зараз мрію про фабрику м'яких <laughs> іграшок. Також я вже мрію про фабрику одягу. Але я думаю, що зараз моя головна мрія – це здати ЗНО.
Чи визначилась своєю професією, куди плануєш вступати, до якого вищого навчального закладу?
Я планувала бути і журналістом, і депутатом, і президентом. Але я думаю, скоріш за все, я хочу бути журналістом, тому що це така професія, де не потрібно сидіти на місці. Це потрібно відвідувати різні місця, це багато чого цікавого і нового, нові люди, нові знайомства.
Я бажаю, щоб усі твої мрії обов'язково здійснилися. Бажаю тобі нових успіхів і нових перемог. Дякую вам, що завітали до нашої студії. Всього найкращого. До наступної зустрічі в ефірі. Хай щастить!
Дякую.
Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good.
Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom in the trees, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Dragonflies out in the sun, you know what I mean, don't you know? Butterflies are having fun, you know what I mean. Sweet peace when the day is done, and this whole world in the new world and a whole world for me. Yeah. Stars, when you shine, you know how I feel. Shadows of pine, you know how I feel. Freedom, it's mine. You know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, for me, for me. And I'm feeling, I'm feeling, I'm feeling good. I'm good.